У світі є багато ще людей, які не вірять в те, що є Бог, в те, що буде кінець світу, але є Слово Боже, і Слово Боже – це істина. І все те, що записано там, воно є реальністю і збувається з точністю. Ісус Христос, Він вчив в тому, що перед Його пришестям на землю, на землі буде відбуватися дуже багато знамень. І сьогодні є те, що вже відбувається. І якщо ми подивимося на сонце, то на сонці з'являються чорні п'ятна. Словом Боже сказано, що коли було, була знята шоста печатка, сонце стало темним і зробилося як волосяниця. Тому нам не потрібно гаяти часу і чекати, щоб настав кінець. Нам потрібно сьогодні з'єднатися з Ісусом Христом, стати врятованими сьогодні. І спостереження за сонцем доводить, що на сонці ці п'ятна з'явилися темні, да, які зростають і які впливають безпосередньо і на клімат, який ми бачимо, і як у нас міняється. Аномально спекотне літо, аномальна тепла зима, опадів майже не